Е, Отже, вітаємо з перемогою. Юля, власне, як сьогодні матч складався, розкажіть.
Дуже дякую. Е, Ми всі дуже сумували за грою, е, тому сьогодні ми грали командно, але ми зробили дуже багато помилок. Ми зробимо висновки і покращимо нашу гру.
За рахунок чого, власне, сьогодні вдалося?
Е, Я думаю, ми у захисті більш е, краще грали сьогодні, і у нас е, краще е, так, попадання.
Е, Два матчі нас очікують. Як ваші прогнози на завтрашню гру? Чи гра поміняється, чи все-таки, ну, якби...
Це гра, вона поміняється. Дівчонки, дівчатка всі дуже бойові, е, буде бійня. <laughs> Дуже дякую.
Як старт сезону для команди? Ви два матчі виграли вдома і зараз от третя перемога поспіль в лідерах, як загалом?
Це дуже важли- важливо для нас. Ми хотіли би у цьому сезон- сезоні виправити наші помилки за попередній і дуже хотілося б бути у лідерах.
Дякую. Дякую. Отже, завершився матч. Які, власне, враження?
Ну, враження негативні, ми програли. Що можу сказати? З позитивного поздравляю Одесу з гарною грою. Вони дуже сьогодні добре грали. Ех, переграли нас по всіх параметрах.
Е, Вони все-таки лідери зараз поточні, так, після першого ігрового тижня. І завтра другий матч, чи зробите висновок?
А вже ж ми сьогодні зробимо висновки, м, будемо працювати над нашими помилками. У нас сьогодні дуже низький процент влучань, і через це ми взагалі-то програли. Ми просто не закинули дуже багато навіть вільних кидків, і тому така різниця. Якби ми забили хоча б п'ятдесят відсотків, результат би був би іншим, була б більш боротьба. А так <clears throat> важко нав'язувати свою гру, коли ти не забиваєш.
Добре, бажаю успіхів завтра. Отже, власне, завершився матч. Один з двох сьогодні, який відбувається у Франківську. Які враження від матчу?
Ну, хочу привітати Одесу з перемогою. Дівчата більше заслуговували її. Вони сьогодні краще відіграли цю гру. Хоча дивлюся статистику і трошки деколи розумію, що логіки немає. Франківськ атакує сімдесят шість раз, Одеса п'ятдесят шість. Ну, Франківська процент попадання, процент попадання чотирнадцять відсотків з трьохочкових і тридцять середніх. По всіх показниках, якщо подивитися, ну, вісімнадцять помилок Франківська, двадцять чотири в Одесі. Тобто у нас на двадцять атак більше, ми робимо менше помилок, ми не програємо щит, але ми програємо ігру дванадцять очок. Просто з таким жахливим процентом попадання, я думаю, далі Треба якісь висновки робити, тому що так далі не може бути. Ось ми стикнулися з такими проблемами, що приїхали гравці збірної України, їх за два дні до змагань побачив. Десь цілий місяць ми то в США, то в Бахрейні, то ще десь. І ми вийшли, і все закономірно, і попало чотирнадцять відсотків з ігри. Тому ця гра, зробимо висновки, будемо налаштовуватись на завтрашню гру, тому що так далі вже не може бути. Дуже, дуже поганий процент попадання, треба працювати.
Ну, сезон, власне, почався тільки, так? Це початок чемпіонату. Ви казали, що кожна гра має бути подією для, і для вболівальників сьогодні було події, і завтра також.
Звичайно, хочу вибачитись перед болівальниками. Сьогодні цілий зал прийшов підтримати команду. І так, як ми сьогодні зіграли, безвольно, без характера, без, я навіть не знаю, там, не можу навіть підібрати тих слів, як ми зіграли сьогодні. Тому е, в майбутньому будемо робити висновки. Е, завтра ще одна ігра і будемо готуватись до завтрашньої гри.
Дякую.